Костянтин Жеваго з нами на зв'язку. Він є підприємцем, меценатом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, Василь, вітаю телеглядачі.
У нас сьогодні буде важлива розмова. Вона важлива і для бізнесу, але і для кожного громадянина, бо так чи інакше все в нас це пов'язано. І про ці зв'язки ми, власне, поговоримо. Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 1184 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Зокрема, пропонується підвищити ставки військового збору до 5%, а також встановити обов'язок сплати підвищеного військового збору ФОПам з продажу нерухомого майна, постачальникам мобільного зв'язку, а також тим, хто продає ювелірні вироби, взагалі підвищити до 30%. Ось такі є умови. Ну і на вашу думку, наскільки справедливі є такі підвищення, чи не призведуть вони до знищення малого середнього бізнесу, а можливо не лише малого і середнього, і як вони вдарять по доходам і кишеням громадян, які, власне, в цьому бізнесі і працюють? Будь ласка.
Василь, дякую. Насправді це дуже важливе питання, тому що воно стосується фінансування Збройних сил України. В другому півріччі нам не вистачає 500 мільярдів гривень для того, щоб відповідним чином боротися і відбивати цю агресію Російської Федерації. І саме головне зробити краще для нашої країни, для наших людей, для нашого народу. І в цій ситуації зрозуміла позиція Міністерства фінансів, яка Кабінету міністрів, які пропонують Верховній Раді збільшити податки. Ми багато разів про це говорили раніше. Без збільшення податків неможливо буде нам фінансувати війну. І тому ми всі повинні бути готові до того і повинні були бути готові до того, що податки будуть збільшуватися. Єдина ситуація, в які податки збільшувати, яким чином збільшувати, щоб мінімізувати негативний ефект від збільшення цих податків для економіки України і для підприємців, і для підприємництва. І в цій ситуації, що я хочу сказати, насправді підвищення податків на 15%, 30% для яких люксових товарів, товарів люксового класу, воно необхідне зараз. Для реєстрації автомобіля необхідне зараз. Чому? Тому що можна відкласти такі покупки, якщо необхідно, і на післявоєнний час, після того, як війна закінчиться, дай Боже, ми відстоїмо своє суверенне право на суверенну державу, на суверенний свій народ. І в цій ситуації ми повинні розуміти, якщо ми не будемо збільшувати податки, то ми маємо всі ризики втратити і території, і країну. І скажіть мені, будь ласка, кому зараз цікаво, які існує сьогодні малий, середній або великий бізнес на тих територіях, які окуповані сьогодні, будь то Луганськ, Донецьк, Херсон, Запорізька область або Крим. Там нічого не існує, нічого для України не існує. І в деяких там містах навіть не існує бізнесу як такого. А де він там в Криму існує, то він вже сплачує податки до російського бюджету, а не до українського бюджету для того, щоб отримувати і наші соціальні виплати, і наш народ, і нашу армію. Тому податки безумовно підвищувати треба. Ми стоїмо зараз перед вибором того, що без підвищення податків ми не зможемо фінансувати власну безпеку, власну оборону, власний захист. Єдине, що я в цій ситуації хотів би сказати, що Люксові податки, безумовно, треба підвищувати, і якщо людина якась хоче там щось придбавати і йому вже не терпець придбати це зараз, нехай сплачує цей податок. Якщо він розуміє, що це задорого, то можна почекати закінчення військових дій, відміни цих податків, військового стану, і після цього купувати автомобіль або нерухомість, або решту всього. Тобто в цій ситуації людина має вибір. Стосовно підняття податків військового збору до 5% і часткова дискусія в суспільстві, в Міністерстві фінансів, чи підвищувати ПДВ, оце питання, яке потребує фахового підходу, тому що якщо 5% військового збору буде зараз введено, то це означає, що підприємство від джерела відрахування, тобто відраховуючи заробітну плату і або видаючи заробітну плату працівникові, підприємство або юридична особа сама буде відраховувати 5% цього збору до державного бюджету, і це буде від джерела. Інша ситуація, що можна було б зробити це через підвищення ПДВ і сказати, давайте ми гроші дамо людині в кишеню, і людина сама без цього військового збору вирішить, що їй придбавати, скільки їй витрачати на будь-які товари, будь-які продукти, будь-що в торгівельних мережах або в суспільстві, в економіці, і тим самим дати людині можливість робити вибір, як витратити її власні кошти і від цього заплатити які податки. Легше, безумовно, адмініструвати військовий збор, хоча не так складно адмініструвати і ПДВ. Тут треба, щоб фахівці подивилися і сказали, що або краще оподатковувати це від джерела через військовий збор, або краще таку ж суму податків зібрати через підвищення ПДВ, який сьогодні 20% в нашій країні, а там різні дискусії зараз тривають стосовно того, він буде 22,5 чи 23 чи 24%. Але податки треба підвищувати і розуміти, якщо ми не підвищимо податки, то ми маємо ризик втратити те, що ми сьогодні захищаємо. Ми повинні сьогодні сказати, що краще заплатити більше і жити в вільній країні, суверенній, яка зветься Україна, суверенним, свободним, демократичним українським суспільством і українським народом, аніж, не дай Боже, сьогодні не відрахувати все, що необхідно для того, щоб Збройні сили мали гроші для нашого захисту і нашої оборони, і після цього втратити те, що сьогодні ми маємо і так такою напругою захищаємо.
Ну та я лише від себе додам, абсолютно погоджуюсь з вашою позицією. Вона цілком правильно і зрозуміла, що в вільній країні, в країні переможця завжди можна заробити і будуть можливості заробляти. Я, до речі, читав про захід німецьких інвесторів, які купують чи то цементні, чи цегельні заводи в Україні. Ну, тобто вже навіть зараз якийсь бізнес заходить, і люди будуть мати робочі місця, створюються ці робочі місця, інтерес є. Тобто завжди можна буде заробити, навіть якщо десь сьогодні ти в чомусь себе обмежиш. Тут лише питання, звичайно, важливе дуже, це, знову ж таки, вже я від себе додаю, важливо, щоб І антикорупційні органи якісно працювали і не давали можливості комусь десь там на чомусь собі класти в кишені. Я зараз кажу не про бізнес, кажу про людей, які захочуть на бізнесі, як то кажуть, збагатитися або заробити. Тут, ну, повинна бути робота. Але
Вкрасти. Це не заробити, це вкрасти.
та. От у пояснювальній записці до цього законопроекту, про який ми з вами говорили, номер 11084, зазначено, що з його допомогою буде впроваджено систему податкового адміністрування нової генерації, тобто нового зразка, якоїсь нової якості, за якою українські підприємці отримують не фіскально орієнтованого контролера, певну особу в ролі податкового інспектора з його особистим підходом, я так розумію, а клієнтоорієнтованого менеджера, який допоможе спростити життя українському бізнесу. То чи зможе цей закон внести такі глибокі зміни, і чи ми дійсно нарешті отримаємо справедливу фіскальну службу, чи це знову ж таки лише хороші наміри, а до їх реалізації ще дуже далеко? Будь ласка.
Василь, це реклама. Як всюди, як щось хочуть вам продати, то будуть казати, що це найкращий продукт, чи товар, чи решта всього. Повірте, ну, у нас гарні відповідні закони до податкової інспекції існували і 10 років, і 20 років, і існують зараз. Треба, щоб головне їх виконували, тому що, ну, скільки ми бачимо з вами корумпованих або кримінальних податківців, яких викривають весь час, а багатьох і не викривають, які насправді, мабуть, нібито повинні були виконувати всі ці закони, але їх не виконують. Тому оце от таке розуміння того, що ми отримуємо якусь там кращу податкову або кращих податківців, та нічого ми не отримуємо. Це реклама, треба просто жити по закону і відповідним чином виконувати всі законні рішення, як люди виконували їх податківці і 5 років, 10 років і виконують зараз. Тому я на це дивлюся як просто на податковий або бізнесовий піар, який насправді жодного сенсу щоб зовні до себе немає. Тобто він, якщо подивитися внутрішні якісь речі, ну нічим все це не відрізняється від того, що є зараз, що було рік тому, 2 роки, 3, 5 років тому. Треба виконувати закони. Якщо і податківці, і правоохоронці будуть виконувати закони і діяти по закону, то і не треба буде казати, що якась служба стане краще. Вона і так буде найкраще.
Так, ну і власне, ви знаєте, з іншого боку, можливо, реклама колись і стане реальністю. От те, що було озвучено, якби так сталося, ну, було б дуже добре. Але в будь-якому разі, та завжди розумію, що якщо і стається, то не так швидко, як би хотілося. Нормативно-правовий акт ініціює створення так званого клубу білого бізнесу. Ми на цю тему вже, по-моєму, навіть говорили, і її дуже багато обговорюють, але цікаво поговорити на цю тему з людиною, яка розуміє суть бізнесу і може тоді оцінити ось такі починання. Отже, члени такого білого клубу бізнесу зможуть отримати ряд пільг та переваг у податковому адмініструванні на час дії воєнного стану. Зокрема, давайте от цікаво, отримують власного комплаєнс-менеджера, буде введена повна заборона на документальні перевірки за винятком окремих видів та іншого.
Ну і цікаво, чи на вашу думку не призведе це створення такого списку до розколу в суспільстві та підвищення ризиків недоброчесності? Ну, тобто в тому сенсі, що хтось захоче, можливо, якимось інакшим чином потрапити до клубу білого бізнесу і спробує це зробити. Взагалі, поділ от білий і не білий, наскільки це ефективно і як тоді туди потрапити, якщо такі преференції, такі переваги це дає?
Василь, це бізнесовий расизм. Расизм. Якщо хтось в світі за расизм, то тоді вони повинні за клуб білого або сірого, або блакитного, або червоного бізнесу. Ну це бізнесовий расизм. Ну навіщо це робити? Ну повірте мені, от я хочу весь час задати питання. Є хоча б порівняти хоч близько подібний закон десь в якійсь іншій країні світу. Ось таким самим чином, як приймали законодавство антиолігархічне, якщо не існує законів антиолігархічних в жодній країні світу, їх немає ні в Сполучених Штатах, їх немає ні у Франції, ні у Німеччині, ні у Великій Британії, ні у Японії, навіть у комуністичному Китаї їх немає. Ну навіщо цей популізм стосовно того, що ми будемо мати антиолігархічні закони? Ну давайте зараз антиквіткові закони ведемо, або на антинюхательні якісь закони. Ну сьогодні така ж сама ситуація з цим законом про, вибачте мені, клуб білого бізнесу. Ну це просто бізнесовий расизм. Хтось є білий бізнес, хтось є чорний бізнес. Не треба про це писати в законах. Законів таких в інших країнах світу не існує. Це справжній логічний і 100% політичний популізм. Про це не треба казати. Це вирішується шляхом того, що податкова сама безпосередньо в себе своїми нормативними документами внутрішніми вирішує, кого вона буде всіляко перевіряти, кому буде допомагати, кому буде надавати якісь там консультації, давати комплаєнс-менеджера у відеоконференції, будь-де. Ну це все робиться внутрішніми документами, це не робиться законами України, тому що законів таких, як цей закон намагаються прийняти, це просто популізм. Таких законів не існує в світі. А якщо це популізм, то він з метою, ви знаєте, популісти що роблять, і коли роблять, і як роблять. Популізм для того, щоб або отримати владу, а після цього її утримувати, і при цьому, при всьому жодного доброго результату від популізму ми в жодній країні світу не мали. І що мене більше всього турбує, що цей популізм, на жаль, на превеликий жаль, позамішаний з 100% некомпетентністю того, що вони роблять. Ну навіщо, я кажу, такі речі приймати? Ну ви першим запитаєте себе, якщо людина встає ранком, вона чистить зуби, Чистить. Ну і так от такі ж ви спитаєте, от ви стали ранком законодавці і спитаєте, ви приймаєте закони, чи приймають такі ж закони інші законодавці інших країн світу? Якщо приймають, і Україні, мабуть, треба. А якщо не приймають, ну, мабуть, якщо за 500 років демократії в інших парламентах такі закони не приймають, ну чому це популісти повинні приймати і самі всім показувати, що вони некомпетентні популісти?
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за фахові коментарі. Костянтин Жеваго був з нами, підприємець, меценат. Обговорили кілька важливих, ну, це економіко-політичних тем. І ініціативи всі, звичайно, є хороші, як то кажуть, рекламні, але якби у нас працювало все на користь Україні, було б добре, і від того був би зиск.